Цьогорічну весну ми, українці, щоразу асоціюємо з довгоочікуваною перемогою, вірячи усім серцем не просто у розквіт природи, а в омріяне оновлення й очищення землі української од клятого ворога, од смертельних кровопролить, од болю й жахіть, з якими жили останній рік і які огортали втратами долю України упродовж останніх 9 років. Така вона, наша весна, сплюндрована рік тому і ще не заквітчана сьогодні, однак осяяна світлом неймовірної нашої віри та щирої молитви за воїнів наших, за нащадків, за землю рідну, багатостраждальну. Весна, що принесе у наш календар нові святкові дати, зокрема і День весни, що згідно з новим законопроєктом може відзначатися 8 березня. Весна, яка зігріє наші душі і усміхнеться навколо барвами і світлом УКРАЇНСЬКОЇ ПЕРЕМОГИ. Заблукала весна між снігами, я її у долонях знайду. Затремтіла весна за вітрами, я її на струні проведу. Забарилась весна у хвилинах, я її у миттєвість вдихну. Зачаїлась весна в тополинах, я її до душі поверну. Забриніла весна у світанні, я збужу іще сонні гаї. Заясніла весна в щебетанні, я зізнаюсь у всьому її. Запишалась весна таїною, я пишу її перші рядки, так запахло навколо весною, от гайнути би десь навтіки. А ще це весна, коли хочеться сказати: ну як ти, рідна? Що віщує кава поміж тривог, без світла і тепла? І що збираєш римами? Цікаво. І де думками й мріями була? Які слова у барви гаптувала під хвилювання полум'я свічі? Чи, може, слів було уже замало? Чи, мо, забракло тиші уночі?
Тримайся, люба, воїнам там гірше, дощі й болото виморозив сніг, але ж вони співають, пишуть вірші про рідну землю й тих, хто вже поліг. Борися словом, тільки не здавайся, дивись вперед, вдих видихом, поплач, уже в люстерко більше не ховайся. Бо ж ти то я, мій промінь і сурмач. Не втрачаймо свого променя і будьмо сурмачем своєї долі. Прийшла, зітхнула і розцвіла, зраділа, лагідно всміхнувшись, перечекала і пішла, до серця мого доторкнувшись. Так, наче пуп'янок між трав, воно щасливе розсміялось. На жаль, ніхто того не знав, і воно зізнатись побоялось. Злетіла, глянула, знайшла мене на цьому роздоріжжі, майнула вітром, обняла і зашепотіла ніжно-ніжно. Гойдала трепетно в гілках, ледь чутно душу хвилювала, пливла й тонула у словах і знов на хвилях виринала. Горнулась, змінювалась, йшла, вгорі виблискувала сонцем, ясніла, крилася, цвіла й заглядала у віконце. Тремтіла, плакала дощем і вигравала із краплини, душі несла солодкий щем від дивовижної хвилини. Любила, ніжилась, несла джерельний спів понад сосною, втішалась, вірила, жила і називалася весною. Найщиріші побажання мирної і переможної весни нашій Україні. Вірю і з вами, ваша Інна Гончар.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.